Ось уже 4 роки з дня у день ми мандруємо неймовірним світом знань.
Дізнаємося щось нове, весело проводимо час, а головне, зростаємо у рідній Україні. І тепер ми горді випускники початкової школи, адже впевнено крокуємо цікавою шкільною стежкою.
А починали ми ось так.
І перші наші цифри та літери були дуже кумедні.
Що я пам'ятаю про перший клас? Це було так давно, то я, напевно, була ще такою маленькою. Тоді ми тільки звикали до школи. Я навіть не думала, що ось це буде мій дім.
Саме із крейдою в руках ми стаємо дорослішими. Це ми зрозуміли під час дистанційки. Ліпний урок – це класно, але крейда – це справжня школа.
У початковій школі ми стали сильнішими. Колись ми могли присісти 5 разів, а зараз аж 20.
Дякуємо школі за всі наші перемоги.
Звісно, за знання. Виявилося, що кавун – це ягода. Цікаво, а скільки ще вражаючих фактів чекає нас попереду.
Ми безмежно вдячні за наших друзів. Завдяки їм ми зрозуміли, що таке шкільні дні. Шкільні дні – це круто.
Дякуємо нашій вчительці, шановна Наталя Володимирівна. Саме ви відкрили можливості розуму і патріотизму. Ви ставитесь до нас як до своїх дітей і любите нас як своїх дітей. Тому сьогодні ви для нас шкільна багатодітна мама. І хай же ваш погляд ніколи не буде сумним, а очі випромінюють жіноче щастя та втіху від діток. Ми вас любимо.
Початкова школа – це ясне сонце. Саме в її стінах ми зростаємо, як ті квіти. Не просто ж так говорять, що діти – це квіти.
Ще ті смачні перерви дорослі добре знають, що тільки сита дитина здатна до продуктивного навчання.
А ще нам дуже запам'ятався наш відпочинок з батьками на природі.
Дякуємо нашим батькам, що допомагали нам у цій захоплюючій початковій подорожі. Здається, що ви також сиділи з нами за партами. Було круто!
У школі ми навчилися розрізняти добро і зло. Це найважливіше у житті. Я досліджую світ у цьому підтвердження.
Скільки ще грандіозних планів ми склали. Поїхали на море, у аквапарк.
У початковій школі ми навчилися дивитися на уже відомі нам речі. От, ніби іграшка, але якщо її використати у навчанні, результат буде чудовим.
Тож коли ми станемо дорослими, то саме з неймовірним теплом будемо згадувати про початкову школу. Адже саме вона є той місток між чарівним дитинством та усвідомленням життя дорослого.
Початкова школа — це та математика, додавання, гарні емоції, віднімання, лінощі, множення, добро та ділення, радість. Хіба може бути щось найпрекрасніше? Так, буквар, саме він став нашим першим книжковим другом. Саме він познайомив нас зі світом читання та нового. Дякуємо і йому за знання.
Ми дуже сумуватимемо за цим класом. Стільки всього цікавого сталося з нами тут. Знання, друзі, перше кохання. От, наприклад, мені подобався. Хоча ні, нехай це теж залишиться у стінах цього класу. А ще ми неймовірно сумуватимемо за нашою першою вчителькою. Саме вона так ніжно прищеплювала нам любов до знань. І саме вона наша найкраща в світі вчителька.
Любі діти, дякую, що 4 роки ми провели з вами в атмосфері дружби та тепла. Ми разом робили перші кроки, усміхалися сонечку, раділи дощу, спостерігали, як летять сніжинки. Ми вчилися вчитися. Я відшукувала підхід до кожного із вас, а ви вбирали знання, немов чарівні губки. Тож і надалі мені б хотілося, щоб ви все робили разом, вчилися, розважалися, відпочивали і, звісно ж, прославляли нашу країну. Бо ми українці, і цим все сказано.
Нас уже чекає п'ятий клас. Хай же він зустріне нас цікавими вчителями та морем позитиву.
Ми обов'язково сюди повернемося, тільки вже у статусі дев'ятикласників, і поведемо нове покоління в перший клас. Цікаво, вони вже народилися?
А поки час робити випускні фото на згадку.
Тож нехай у кожному дні буде частинка свята.
До побачення, початкова школа!